Доброго ранку, друзі! Сьогодні день, коли ми згадаємо, ким ми є насправді. Ми не є наші страхи, не є обставини, не є поразки. Ми той стрижень, що залишається стояти навіть тоді, коли весь світ хитається. Наше життя мов вітер, чи то лагідний, чи то нещадний, але всередині вас є опора, коріння, камінь. Місце, де ніхто і ніщо не має влади. Ваше «я», що пам'ятає, як пройти крізь бурю і не втратити себе. Сьогоднішній день ми присвятимо стійкості, глибокому вкоріненню у власну силу. Сідайте зручно, заплющіть очі, зробіть м'який вдих і довгий повільний видих. Дозвольте тілу розслабитись, душі пригадати. Згадайте ситуацію, яка здавалась безвихідною. Той день, ту розмову, ту тінь. Ви її пройшли, ви її витримали, ви є. І це справжнє диво. Погляньте на себе з того моменту з теплом, не як на жертву, а як на героя, що змінився, зміцнів, став мудрішим. Згадайте, чого навчила вас ця ситуація, що відкрила в вас таке, про що ви не підозрювали. Чим ви можете пишатись уже сьогодні? Повторюйте ці афірмації, дозволяючи їм пронизувати вашу душу та наповнювати вас силою, вірою і незламністю. Я є непохитна опора для себе.
Моя сила тиха, глибока і стійка. Випробування пробудили мою силу та цілісність. У будь-якій бурі я лишаюсь собою. Я довіряю собі і знаю, що піднімаю себе з попелу. Мій досвід – мій скарб. Сьогодні я йду вперед зі спокоєм, гідністю і вірою в себе. Побудьте ще трохи у цьому стані. Уявіть, що ви могутнє дерево, коріння глибоко в землі, крона високо в небі. І ви здатні витримати будь-який вітер, бо те, що вас тримає, надзвичайно міцне. Відчуйте, що кожна складна ситуація у вашому житті не кара, сходинка, не тягар, а вчитель, не кінець, а перехід. Ви не зламалися, ви пройшли, і це ваше джерело сили відтепер і назавжди. Нехай цей день буде вашою спокійною відповіддю так. Так своїй мужності, так своїй вірі, так глибині, в якій зароджується справжня стійкість.
Наступний день нашого челенджу ми присвятимо роздумам, спогляданню шляху та відкриттю внутрішнього простору мудрості. А якщо сьогоднішня практика торкнулась вашого серця та підтримала вас, поставте вподобайку цьому відео та поділіться своїм світлом у коментарях. Ця проста дія стане вогником, який допоможе тим, хто гостро потребує підтримки, знайти це відео. Пам'ятайте, ви вже витримали більше, ніж думали. Отже, здатні на все, чого прагне ваше серце. Бережіть себе, любі. І до зустрічі!